Підняти його сюди я зможу лише за допомогою мотузки. Ох! Зате подивіться, як він ідеально вписався в куточок мого будинку. На нього я поставлю мініатюру з парком розваг. Дивіться, вона рухається. По-моєму, це чудова прикраса. Далі чоботи треба розвісити над каміном. У них Санта кластиме подарунки. Стіни ж потрібно прикрасити мішурой. Але знайте, все одно виглядає якось незакінчено. На стіні буде чудово виглядати ялинковий вінок і червоний подарунковий мішок. Готово! І трохи додаткових прикрас. Для остаточного затишку не вистачає лише крісла гойдалки. А знаєте, парочку лоскунчиків теж буде до речі. У моєму мішку залишилась іграшкова залізнична дорога. Мабуть, вона буде розважальним елементом цієї кімнати. Поїзд буде їздити, а я буду за ним спостерігати.